Влітку під час масованого ракетного удару по центру Одеси було пошкоджено садок для дітей з вадами зору. Вибито багато вікон та дверей. Пошкоджено дах та стіни, зафіксовано провисання міжповерхового перекриття. Ця будівля є пам'яткою архітектури, особняк Манук Бея. Знаходиться на території об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні заклад потребує ремонту реставраційних робіт. До цього потрібно вжити першочергові протиаварійні заходи. Частину цих робіт вже виконано. За кошти міжнародних організацій законсервовано ділянки обвалення штукатурки, зменшено навантаження на балки перекриття. Також виділено бюджетне фінансування на відновлення вікон та дверей. Наразі розробляється проєктна документація. Цей садок користувався великим попитом. Тож ми зробимо все можливе, щоб експлуатація будівлі була безпечною і діти змогли сюди повернутися. Хотілося б додати, що перше обстеження як цього дитячого садочку, так і першого нашого ліцею на перший погляд були не такими катастрофічними. Сьогодні ми бачимо, як просідає тут перекриття між поверхами, і це такі були скриті пошкодження, але вони дуже суттєві. Будемо виділяти кошти на проведення протиаварійних робіт, а також на відновлення цих закладів освіти.